З крадіжками металу міліція бореться, проте повністю вирішити це поки не вдається, зазначив виконуючий обов'язки начальника міліції громадської безпеки Валерій Смалій. Такий промисел приносить дохід, тож постійно з'являються нелегальні пункти прийому металу. Власникові такого пункту міліція може лише пред'явити штраф у розмірі до 50 тисяч гривень. З початку року правоохоронцями розкрито 254 злочини, пов'язані з крадіжками металу, в тому числі люків, труб та парканів. Зупинятись на цьому не можна, впевнений міський голова. Захищати слід не тільки майно громади, але й мешканців.
Чтобы быть до конца справедливым, я скажу, что какие-то сдвиги есть. Но вопрос, если мы сегодня сбили вот эту волну расхищения коммунального там имущества, то в любом случае останавливаться нельзя. И вопрос сегодня понятно, это вызов громаде, что мы будем очень резко реагировать, и поэтому центральные там ограждения сбивать перестали, там и люки перестали. Но вопрос, там же люди тоже на этих садоводческих товариществах.
Депутат міської ради Микола Кобиляцький зазначив, що не почув конкретної відповіді на свій депутатський запит, який стосувався крадіжки труб в садових товариствах «Богатир» та «Феросплавник». Депутати дали можливість правоохоронцям підготувати більш детальний звіт. З наступною інформацією виступив начальник кримінальної міліції Юрій Чурай. Він зазначив, що більшість резонансних злочинів, здійснених в Нікополі та районі, розкрита. У справі нападу на помічника міського голови Андрія Комісарова теж є просування.
Данное преступление стоит на контроле нашего начальника главного управления. Ежемесячно мы ездим на отчет о проделанной работе и еженедельно мы с начальником управления розыска координируем движение по раскрытию данного направления. Данного преступления. Я вам скажу, что на сегодняшний день есть подвижки, есть часть людей, которые по одной из версий были подозреваемые в данном преступлении. Люди арестованы, сейчас находятся на СИЗО, мы их отрабатываем на причастность к данному преступлению.
Є також інформація по резонансному злочину з розстрілом автомобілів. Юрій Чурай заявив про затримання одного з підозрюваних та пообіцяв, що 2011 рік буде роком, коли ці злочини міліція розкриє.